Не знаю, як для кого, але для мене помити волосся ну, особисто на собі. На людях я не звертаю увагу, мені чесно, байдуже. Але це настільки важливо. У мене от навіть настрій змінюється. Як тільки в мене не помити волосся, у мене буде і настрій не той. І буває таке, що в мене після сну воно ідеальне, як тільки помити. У в мене, в мене, знаєте, такий тип шкіри голови, типу, більше нормальний, ближче до жирного. Щось, коротше, знаєте, як комбінована шкіра, оце таке саме в мене і шкіра голови. Типу, вона не прям жирніє кожного дня, але через день 100% мою голову. От, і так як я вчора мила зранку, то сьогодні я вже помила в обід, бо я на вечір збираюся. Бо я нікуди ввечері не йшла, то я б і не мила голови, помила вже б завтра зранку. Отак-от. От Того для мене, я ж кажу, це дуже важливо. І буває таке, що в мене зранку ідеальне, що волосся, рівненьке, ніде не замкнуте, то я. У мене настрій нормальний, а от таким, як я сьогодні прокинулася, мене настрій був ненормальний і я пішла помила волосся. І тепер відчуваю себе набагато краще. Дівчата, переглядала я нещодавно один магазинчик. Я там, до речі, вже замовляла собі білизну, комплектик з топом такий чорний, класичний, базовий, ідеальний на кожен день. А це мені захотілося чогось такого. Яскравішого, чогось такого цікавішого. І я побачила, одразу мені в очі кинувся дуже красивий бюстик. І я не могла пройти повз. Він просто бомба, звичайно ж собі замовила. Тим більше, знаєте, тут був якийсь настрій такий, ну якийсь все не то. А як же дівчатам піднімати настрій як не новенькою покупкою, як не чимось гарненьким, не якоюсь новенькою білизною, так от. Поселочка вже в мене, я її вже забрала. Зараз буду вам показувати. Дівчата, просто погляньте на цю красу. Так, мені подобається це поєднання темного зі світлим. Ну дуже-дуже гарно виглядає. Прям красивезний. До речі, він є ще в двох кольорах. Хто, можливо, хоче червоненький або в світлому кольорі, також дуже круто виглядає. Але цей чорний це просто, це просто бомба. До речі, також підібрала собі ще трусики. Щоб зробити, знаєте, комплектом. В цьому магазинчику я вам вже не раз залишаю посилання. Великий вибір трусиків на будь-який розмір, на будь-який смак. Обрала ось такі гарненькі мереживні. І підійдуть до бюстика, склала собі комплекти, можна комплектом замовити, можна окремо щось підібрати. І взяла собі ще ось такі. Завжди одних мало, треба взяти ще. Одні, також такі гарні, цікаві. Гляньте, зверху будуть ще з такими бретельками. Ну, вибір трусиків там реально бомбовий. Просто погляньте, як же шикарно виглядає. Хоч це не комплект, я обирала собі окремо, просто підбирала для себе, а вийшов дуже шикарнючий комплект. По-перше, тут такий бюст красивий, що до нього що не підбери, буде дуже гарно. Ну і дуже красива моделька трусиків. До речі, подобається мені саме ця моделька Анжеліка. Можна знімати собі бритеньки, якщо на літо якийсь відкритий верх, не буде ніяких як видно, і дуже гарно тримає. До речі, для вас що вирішили зробити на нього персональну знижечку тільки для моїх підписників. 329 гривень буде бюстель для вас по промокоду «НОВАК» замість 369, Тому користуйтесь. Також вирішила для вас зробити ще одну таку персональну акцію лише для моїх підписників. Купуєте четверо трусиків п'яті будуть вам в подарунок. Це дійсно дуже круто і дуже приємно. До речі, нагадую, що в магазинчику також ще є деякі модельки, які продаються наборами. Там і так все виходить дешевше. Там четверо чи п'ятеро трусиків. Так от, вам все одно, плюс ще одні будуть в подарунок. Тобто при покупці від чотирьох ви отримуєте ще одні в подарунок. До речі, також маємо для вас дуже класний подаруночок. Переможець може обрати три пари трусиків на свій вибір, на свій смак, будь-який колір. Будь-який розмір, будь-яка модель з наявності. Все, що треба зробити, це підписочку на магазинчик, поставити декілька лайків і натиснути тут кнопочку. І все. До речі, в переможці ще й буде додаткова знижка 10% на будь-яке замовлення. Тільки ця знижка не буде сумуватися з іншими акціями. Ось так. Тому усім бажаю удачі, обов'язково приймайте участь умови дуже прості, ну і класний подаруночок для себе. Ось таке от питанечко, мені вчора прилетіло, чи в мене пропав цей страх їзди в місті, і як я себе почуваю за кермом. Я вам скажу так, якщо чесно, прям такого сильного страху в мене не було. Я більше просто от переживаю, що от мені там десь там поїхати треба туди, чи е, це ж треба вловлювати все. Я тут, в принципі, розумію. Я це вловлюю. Знаки людей, машини, то все, але все одно. Е, От я переживаю, що я десь тупня зловлю, отак От можна сказати. Ну в мене вже таке було вже раз трошки, трошечки, я тупенула, але як то скажу, то не страшне, вирулилася ситуація, нічого не сталося. От Якось було теж, що мені там треба було пропустити машину, але я вирішила пропустити всіх, а не одну машину. І мені вже почали ти що там? Рішила чекати тут завтра. Ну, коротше, таке, але це в принципі ну я вважаю, що це нормально треба їздити треба вчитися і треба трошечки набиратися досвіду бо тому що е, само воно не станеться Отак. Але бачите, от сьогодні я не поїхала в місто машиною. Ну, по-перше, я була з малою, не дуже би хотілося <говори>, з нею їхати, не дай Боже, що там. Ні, ще за нею переживати не хотілось. Мені маршруткою якось проще. По-друге, там їхати було далеко мені, ось, і я рішила, що не на, да, <говори> прокатаємось маршруткою. І знаєте, я вам скажу, прям такого страху за кермом мене ніколи не було. Я можу переживати до того. От в мене якось так, я там до того сумніваюсь, переживаю. А от коли сідаю, в мене ж у мене ніколи не було, щоб мною прям трясло, чи в мене якось підніли руки, ні, взагалі ніколи не переживала саме за кермом. Мені навіть вчора їхала і там під горку, під світлофор, і ця горка це ж страшне, чесне слово, особливо коли ти на механіці. Але нічого, три рази я по тій горці стартувала, е, ні разу не заглохла і ззаді нікого не пісе. Хоча мене підпирали, підпирали, так воно мене бісило. На автоматі собі під'їхав, став, звісно, буде підпирати. Він ж не думаю, що я тут сижу не сильно з великим досвідом, але нічого. Приїхала додому, і перше, що я хочу зробити, нарешті, змінити скатертину. А то я як поїду, то так і вона буде тут застелена. Владику вона подобається, вона йому підходить і його не смущає Новий рік. А я ще хочу, щоб хоча б ще місяць, нас. Була осіння, хоча, до речі, дуже сподобалась темна. Прям дуже, реально дуже атмосферно і гарненько виглядає. Е, знаєте, що хотіла спитати? За ось ці штуки. Люди, в мене воно просто прям як соломе, нібито? От я не знаю, з чого воно зроблене, його пересете. І дивіться, бачите, ось тут видно плями, їх прям добряче видно, вживу навіть не так, як на камері. І я думаю, їх можна якось чимось постирати? Але що, блін, не буду вже ж плямами стояти? І Тут видно. Треба, коротше, попробувати. і побачу. Тут плямка. Коротше, треба Треба ними зайнятися. Велика розпаковка з магазину Петри Кіпля. Якщо чесно, коли я виходила з цього магазину, я і не думала, що на 910 гривень можна так нормально закупитися. Я коли вийшла, я так думаю, реально на 900 гривень. Показую, що взяла. Ну, по-перше, улюблений тостовий хліб. Такий великий тост. Величезний шматок сиру. Сметанку. Ще величезний шматок сиру. Здоров'я він дуже смачний. Тут 800 грамів. Але він реально дуже-дуже смачний. Я його вже не вперше беру. Сардельки. Вони з сиром і там їх цілий кілограм. Потім. Стегна. буду запікати якраз до вечері, ідеальні. І ще маринований шашлик. Ось це все на 900 гривень. А тут всього майже по кілограму. Я в шоці. Дівчата, мої хазяйки, не можу з вами не поділитись, не можу вам не розказати. Про дуже класну акцію, яка називається вибір шефа від преміального європейського бренду Вінцер. Дана акція зараз проходить в мережі гіпермаркетів Епіцентр. Дуже зручно можна піти собі, обрати на місці в магазині, а можна замовити онлайн. І знижки мінус 50% на посуд торговельної марки «Вінцер». Я сама нею скористалася. Як ви бачите, зараз вам покажу, що собі взяла. Знаєте, дівчата, коли така класна акція? Купити щось одне і встояти перед іншим просто неможливо. Показую, що взяла собі, по-перше, ось такий універсальний ніж. Те, що було потрібно. Також взяла собі ще сковорідку для млинців 24 см в діаметрі. Я вже знаєте, хочу смажити млинці, знімати нове рецепти. Дуже зручні, до речі, ось тут в цих сковорідках ручки дуже мені подобаються. Також тертку давно треба було оновити. Вона, до речі, чотирьохстороння з різними такими. Стучка мої слайсами ось є, і крупніша і м'якіша. Взяла новесеньку дощечку, дуже класно, мені подобається, що вона не ковзає по столі. І те, що ми дуже давно хотіли, ось таку глибоку, велику сковорідку вок. Також, як я говорила, дуже зручна ручка і дуже класна сковорідка. Вона 28 см в діаметрі, вона велика. Ідеально підійде для пасти, для тушкування. Давно її хотіла, а зараз взяла по акції. Також хочу вам показати зблизька, як круто виглядають ці сковорідки, і якісні, і красиві. І головне зараз за такою знижкою, за такою крутою ціною. Я дуже хотіла собі таку велику змістку сковорідку, як добре що я її взяла. І ще млинниця. Просто погляньте, яка краса! Дівчата, раджу вам відвідати національну мережу супермаркетів Епіцентр, приглянути щось для себе, щось для кухні, поки діє така крута акція. Акція, щоб ви собі розуміли, не до мінус 50%, а мінус 50% на якісний посуд преміального бренду Вінцер. До речі, можна не лише в самому магазині глянути, можна замовити на сайті. Я вам залишу тут посилання саме на цю акцію. Знаєте, як для себе, так і на подарунок. Дівчата знаєте, щоб мені подарували, я б була також дуже щаслива. Для мами, для сестри, для подруги, для бабусі дуже крутий подарунок.